Всім привіт-привіт! Знову мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Це моє всього третє відео. І спочатку мені дуже сильно хочеться подякувати взагалі кожну людину, яка переглядає, яка залишає коментарі. Для мене це дуже цінно. І впевнена, що ви також, хто потрапляє на ці відео, значить вони не просто так вам потрапляються, точніше, навіть скажу так, ви самі їх через мене собі створили, щоб щось, можливо, почути нове, а можливо, почути те, що ви вже чули, але щоб воно зайшло глибше через іншу призму сприйняття. І саме зараз відкрилося. Я не закінчила в попередньому відео про страждання, і зараз в цьому відео хочу продовжити цю тему. Тому що в основному я знімаю відео так потоково, і вже, знаєте, коли там залила його, така думаю, блін, не сказала ось це, не сказала це, не сказала. І мені хочеться продовжити саме тему страждань, тому що це, напевно, одна з таких тем, яка от 100% стосується кожного, і більшість людей не знає, як з ними справлятися. Якщо в попередньому відео я говорила взагалі про нейропсихологію, те, як влаштований наш мозок, раджу подивитися тим, хто не дивився, вставлю силочку, щоб взагалі зараз ця інформація, яку в цьому відео дам, зайшла, скажімо так, глибше, да, вона просіла. Боже, як сонце класно світить. <laughs> Щоб вона сіла глибше, перегляньте. І з попереднього відео можна зробити один такий головний висновок. Те, що причина страждань, вона йде з розуму. Особливо з цієї лівої частини, інтерпретації, логіки і так далі. Тобто природа страждань – розум. Але тут потрібно глибоко усвідомлювати, що ми не є тільки наш розум, ми не є наше тіло. Ми – це присутність, це ось це вічне, безкінечне, абсолютне, абсолют, Бог, енергія. Дуже багато слів є, але вони взагалі по факту неважливі, і вони синоніми, і це суть одно. Ми ось ця енергія, ми той, хто спостерігаємо.
А страждання йдуть від розуму. Тому дуже ключовий момент – потрібно навчитись розуміти і усвідомити взагалі, що ми не тільки наш розум. Тобто причина, да, звідки походить. Розум – це інструмент у цьому матеріальному світі, без якого ми також не можемо. Просто потрібно розуміти, що ми не наш розум, і вміти розділяти. Тому що страждання йдуть через нашу думку. Тобто якась ситуація з'явилася в житті, ну просто, <laughs> якась ситуація з'явилася в житті, розум уже її інтерпретував, а навішав якісь ярлики, щось придумував, і від цього появляється біль. І тобто ми не живемо в реальності, ми інтерпретуємо реальність. І якраз через це страждаємо. Важливо не зливатися з розумом, розуміти, що це частина нас, але це не цілі ми, не цілі. І тобто страждання, я зараз, напевно, буду повторяти ті ж самі слова, але через різний соус, щоб воно, знаєте, зайшло туди, куди треба зайти. Тому що навіть все, що я говорю, воно по факту потрібно тільки для розуму. Наша істинна природа, вона так не страждає. Для неї будь-яка ситуація – це просто досвід, нейтральний. Немає хорошого чи поганого. Але наш розум, і через те, що ми настільки себе ідентифікували з ним, ми вважаємо, що ми є і наш розум, ми страждаємо. Думаю, я зараз через різні соуси, да, подаю цю інформацію, але я подаю її також тільки для розуму. Ваше істинне я, ось ця енергія, вона знає правду. Але ми живемо у цій матриці, да, у матеріальному світі, де страждання здаються по факту реальними, тому що у нас тіло є. Ось ця енергія безкінечна, енергія Бога, Абсолюта, Творця, енергія любові, вічне, безкінечне, ще раз кажу, неважливо, як назвати. Вона проходить через наші тіла, через всіх нас і пізнає досвід. І ми забули, що ми ось ця енергія. І почали себе ідентифікувати тільки <laughs> з оцим інтерпретатором. Але ми не є він.
Але тут хочу повернутися до такого ключового моменту, тому що зараз дуже сильно стала популярна духовність, і вона має деяку таку, скажімо, ловушку, пастку. Коли люди йдуть в духовність, і вони вважають, ну, я духовний, я там займаюся медитаціями, <laughs> якимись там практиками, ще чимось. Я ж усвідомлений, значить, я не можу відчувати біль, агресію, якісь негативні емоції і так далі. Не можу відчувати. Це пастка, тому що ми живемо в тілі. І якщо у вас є якась вже емоція, тобто звідки появляється емоція? Спочатку йде думка, да, на щось, тобто відбулася якась ситуація, не знаю, ви написали там коханій людині <laughs> чи комусь, вам не відповідають, і у вас вже починається в голові просто мультик, <laughs> фільм якийсь, який взагалі з реальністю по факту може не мати нічого, але мозок навішує ярлики, починає інтерпретувати, і от звідси появляється страждання. Але також там вже може бути запущена якась емоція, якесь почуття. І тут дуже важливо не впасти в цю пастку і не сказати: о, потрібно не відчувати. Тому що будь-які заблоковані емоції, вони потім перетворюються в блок в тілі, хвороби, в застої. І важливо їх проживати. Просто також не ідентифікувати себе з ними, тому що ви також не ця емоція. Саме найкращий варіант, щоб не було ось цієї, знаєте, втечі, також духовність, я там о намасте, все саме собою, я духовна, не можна відчувати нічого, не можна злитися. І взагалі це йде втеча також від реальності. Саме найкраще, що ви можете зробити для себе, щоб також перестати страждати, це почати усвідомлювати, що ви не ваші думки і ви не ваше тіло. Але в цій реальності ви маєте тіло. І повертатися в нього. Навчитися, наприклад, у вас виникла якась ситуація, і ви бачите, що пішов вір думок, да? Просто занесло мультики, фільми, все понесло. Зупинитися, повернутися в тут момент, в тут і зараз. Тут і зараз ніколи, до речі, немає страждань. І запитати себе, а що я думаю? А хто це взагалі думає? Звідки думка пішла?
Що я відчуваю в тіло? І просто спостерігати за цим, дати цій енергії пройти через себе. Тому що в всіх наших тілах йде енергія, оця творіння. І кожна непропущена емоція, кожне непропущене почуття, воно блокує оцей потік енергії. А вона має через нас іти. Ось ця присутність. І духовність – це не бути святою, не бути світом, а це вміння проживати це життя, проживати всі емоції, приймати всі емоції, не тікати від них, а спостерігати за ними. Потрібно не зливатися з драмою, яка відбувається в вашій голові, і розуміти, що емоції – це також не ви, але їх потрібно пропускати, спостерігати за ними. І думки – це також не ви. Дуже класна є практика, зразу прямо тут скажу, яку можна робити на постійній основі, це відслідковувати, скажімо так, думки. Дивитися, звідки вони прийшли, яка буде наступною думкою. І можна навіть, знаєте, обводити їх як в облачко, <laughs> хмаринку, і кваліфікувати. Наприклад, це думка про майбутнє, це думка про минуле, а це, ну, десь я там літаю. Да? Якось називати її. Коли ви взагалі починаєте хоча б кваліфікувати, sorry, <laughs> рекламна пауза. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? Називати ім'ям якусь думку, а ви з нею не ототожнюєтесь, ви не зливаєтеся з нею. Ви бачите, що це просто думка. І ви починаєте бачити, відслідковувати, як працює ваш розум. Його механізм – це страждати. Його механізм – чинити опір якраз настоящому моменту, справжньому моменту тут і зараз. Але до того моменту, поки ми чинимо цей опір, ми боремося. Ми боремося. А коли ми дозволяємо проходити через нас абсолютно всьому, будь то навіть біль, будь навіть то смуток, агресія, не чинячи опір, воно проходить, воно просто відпускає і трансформується. Тіло – це наш простір у цій реальності. І будь-яка заблокована емоція, да, оцей, коли ми чинимо опір, це, знаєте, це непогано, це навпаки, як тіло кричить: повернись, зверни увагу на мене, повернись в справжній момент. Дозволь пропускати через мене, йти. І тоді йде ось ця енергія, ця енергія творіння.
Тоді ми не чинимо опір. І тоді ми не ідентифікуємо себе своїм розумом і своїм тілом, але також і не тікаємо, не тікаємо. Тому що, кажу, дуже велика пастка, в яку зараз дуже багато людей падають, коли йдуть в духовність, вони хочуть позбутися думок. Я також <laughs> попадала в цю пастку, тому зараз так сильно на це наголошую. І це не дуже класна історія. Не дуже класна історія улетіти в абсолют і відкинути оцю реальність. Тому що там недалеко <laughs> грозить дуже різного роду болячки, які ви самі собі будете створювати, щоб знову повернутися в тіло. Тому що задача ось цієї енергії проживати досвід матеріальний в цьому тілі. Тому він створив ці тіла, щоб не літати тільки в космосі, да? А щоб пізнавати. Тому важливо повертатися в тіло, також проживати все через тіло. Важливо тут навчитися відрізняти також, що думка – це продукт нашого розуму. Продукт нашого розуму. І вона може бути повтореною, це може бути якийсь шаблон, тригери, те, що в нас вже заклали. Да? Тому що розум – це такий <laughs> комп'ютер інтерпретацій, який інтерпретує вже на основі минулого досвіду, різних проекцій і так далі. А емоція – це реакція в тілі на думку. І це важливо проживати, тому що енергія або рухається, або не рухається по тілу. І коли ви також дозволяєте їй проживати, тут відбувається, знаєте, така магія. <laughs> Магія в плані того, що ви тоді насправді повертаєтесь в справжній, настоящий. Мені легше говорити настоящий момент, не знаю, на українській, напевно, буде справжній момент, момент тут і зараз. Момент тут і зараз, в ньому якраз немає страждань, про це абсолютно всі гуру, всі-всі-всі говорять. Будь-хто пройшов пробудження, вони завжди повторяють одне і те ж саме. Тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз. В тут і зараз немає страждань. І от коли ви дозволяєте бачити своїм думкам, але не зливатися з ними, коли ви бачите, що прийшла якась емоція, але ви також з нею не зливаєтесь, не граєте драму ось ту, не малюєте мультики в голові, а просто дозволяєте її пройти через вас, через ваше тіло, ви якраз Знаходитесь у цьому моменті тут і зараз. І через вас тоді проходить оця енергія творіння. Там також відбувається духовне пробудження. А духовне пробудження – це теж така <laughs> трішечки ловушка, напевно, краще іншим відео запишу, коли думають, що людина пробудилася і все. <laughs> Там все життя зразу помінялось і так далі. Насправді пробудження – тільки початок. І ми всі пробуджені самого свого народження. Просто ми далі засинаємо. <laughs> І далі квест знову проснутися і навчитися це в реальності, з цим жити і приміняти і так далі. Тема іншого відео. Мені здається, це відео буде дуже довгим. Ну окей. Тому ключовий момент – це повертатися тут і зараз. Також цьому допомагає спостереження за диханням або медитація, але не медитація оці, де ви там під голос чиїсь <laughs> медитуєте і представляєте себе багато і так далі. Це просто зливання енергії вашої медитації без супровіду, коли у вас іде концентрація. Коли ви вчите себе концентрації і ви також знаходитеся тут і зараз зі своїм диханням взагалі. Я проходила свого часу курс по глибоким практикам в моменті тут і зараз. І я можу сказати, що це приводить до розпаковки цього пробудження. І це окреме відео, можливо, кому буде цікаво, більше про це розкажу. Але те, що ви базово можете вже робити, це ось спостерігати за своїми думками, так як я сказала, да, підсумую, кваліфікувати їх. <laughs> Також дозволяти емоціям проходити через вас, але не ототожнювати себе з ними. І максимально повертатися в моменті тут і зараз. Момент тут і зараз – це медитація, якісь дихательні практики. Це взагалі спостереження за своїм диханням постійно, коли є можливість. Це дотики до всього, відчуття звуків. Все, що вас може повернути в момент, де <laughs> ви не в мультику живете. І ви бачите, що там починається зовсім інше життя. У вас звільняється дуже багато енергії, там приходиться духовне пробудження з часом. Ви бачите <laughs> всі свої програми розуму. Але це процес. Він може бути дуже різний по довжині. У мене це багато років <laughs> затягнуло, і він досі триває, звичайно. Тому що ми постійно еволюціонуємо. Ось ця свідомість, яка пронизує кожного з нас, вона також еволюціонує, пізнає себе. І зараз ми колективно все більше і більше людей пробуджуються, згадують, хто вони є. І, звісно, через це згадування починають по-інакшому проживати фізичний досвід, матеріальний.
Буду, напевно, закінчувати підітожимо, скажімо так. Зрозумійте, що страждання, ще раз, це не ви, це картинка. І важливо бути усвідомленим. Але усвідомленість – це також не втеча в цю ідеальність, супердуховність, де немає емоцій, де намасте <laughs> і так далі тільки. А це жива присутність і це дозвіл проживати будь-який досвід без оцінки, просто спостерігаючи його. І дозволяти собі бути живим. І дозволяти емоціям також проходити через себе. Тому що коли ми дозволяємо цьому, ми не чинимо опір. І вони трансформуються. І це не про контроль, да, якийсь, це навпаки про дозвіл. Про дозвіл, про довіру і про здатність бути до себе з любов'ю і проживати це життя з любов'ю. Тому якось так. Надіюся, <laughs> що нічого не упустила, тому що знову потоково. <laughs> Задавайте свої запитання. Діліться в коментарях, що вам відгукується, що зрозуміло, що не зрозуміло, про що, можливо, би хотіла почути. Для мене це також буде дуже цінно, щоб я розуміла також, да, як далі рухатися. І всіх люблю, всіх обняла. Пока-пока.